Як люблячі нарциси знищують своїх дружин з роками. Маючи величезний спектр сімейних спорів в судах, хочу з вами підняти важливу тему. Ви в коментарях скажіть, чи бачили ви таке, чи, можливо, ви самі з тим стикалися в своєму сімейному житті. Коли утворюється родина, є пара, дівчина зустрічає хлопця, наче все гаразд, а потім з роками виявляється, що він починає вести себе досить дивно. При тому початок відносин максимально яскравий, тобто все гарно, все круто, начебто яскраві емоції, але з роками, особливо після народження дітей, жінка починає розуміти, що щось не те відбувається в їх родині. Починається перекручування інформації, перекручування фактів, наче це робиться дуже з такою грайливою інтонацією, начебто це жінка сама собі щось там придумала, як це дуже часто навіть наші коментатори пишуть під нашими відео. Взагалі є такий термін, як газлайтинг, коли дійсно ви розумієте, що це предмет, це телефон, а вам говорять, та ні, ні, це не телефон, тобі здалося. Ти бачила взагалі просто шкарпетку, для прикладу. І в цей момент мозок, знаєте, такий трошечки підвисає. Так, може це і так, особливо, якщо це руками. Це, до речі, зі сторони може зараз дивно звучати, але багато цього ми бачимо, займаючись розлученням. Взагалі ми з Христиною зняли цілий курс «Пані в законі» для дівчаток, де ми розповідаємо про категорії чоловіків, які максимально небезпечні саме для утворення родини. Посилання залишу під цим відео, а зараз продовжу. Так ось, дівчатка, один з таких найнебезпечніших чоловіків – це нарциси. Ви можете, начитавшись в інтернеті, ставити свої там діагнози, але насправді варто звертатися до спеціалістів, до психологів, які вам допоможуть розібратися, чи дійсно це так, чи є якісь там моменти, які ви собі, можливо, бачите просто по-іншому, ніж ваш чоловік. Так ось, реальний нарцис – це людина, яка може вам реально просто скручувати мозок, скручувати. Ви з роками, через десять-п'ятнадцять років, можете самі себе не впізнавати. Тобто нарциси, вони вміють планомірно, системно збивати ваші психологічні налаштування, роблячи з вас саме істеричок або взагалі людей, в яких просто зникає емоційність, от взагалі. Тобто це дві такі от е, крайнощі, які ми споглядаємо, супроводжуючи саме сімейні спори. Тому дуже обережно, дуже обережно, якщо ви розумієте, що ви самі не можете розібратися, звертайтеся, будь ласка, до психолога. Якщо у вас були власні історії, діліться, будь ласка, в коментарях.